Супровід інваліда з України за кордон – список документів, які треба мати чоловікам. Під час воєнного стану мають право перетинати держкордон ті громадяни України, які постійно доглядають за особами з інвалідністю першої і другої групи, а також супроводжують їх для виїзду за межі країни, якщо є документи, посвідчення, довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд чи документів щодо групи інвалідності та акта встановлення факту здійснення догляду. За абзацом 5 пункту від 2 до 1 постанови КМУ номер 57 «Правила перетинання державного кордону громадянами України» під час надзвичайного чи воєнного стану перетинати держкордон мають громадяни, які постійно доглядають за особами з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують їх для виїзд за кордон, якщо є документи про отримання компенсації на догляд або документів, що підтверджують інвалідність, а також акта встановлення факту здійснення догляду. Фізособи можуть надавати соцпослуги з догляду на непрофесійній основі без проходження навчання та дотримання державних стандартів соцпослуг отримувачам таких послуг з числа членів своєї сім'ї, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права і обов'язки та є особами з інвалідністю першої групи, дітьми з інвалідністю, громадянами похилого віку з когнітивними порушеннями, невиліковно хворими, які через порушення функції організму не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися. Дітьми, яким не встановлено інвалідність, але які є хворими на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежні, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дітьми, які отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа, потребують паліативної допомоги. Акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи складається на підставі звернення особи з інвалідністю такої групи або особи, яка здійснює догляд, до районної, районної у Києві та окупованому Севастополі держадміністрації, виконавчого органу міської ради із заявою про здійснення громадянином такого догляду. Якщо така особа є внутрішньо переміщена особа, звернення із заявою про здійснення догляду подається за місцем реєстрації фактичного місця проживання такої особи. На підставі такого звернення складають акт встановлення факту здійснення догляду у довільній формі, який відправляють заявнику чи видають індивідуально. Тобто, якщо є бажання виїхати за кордон з особою з інвалідністю другої групи, треба отримати акт встановлення факту здійснення догляду. Для цього треба звернутися до районної державній адміністрації або до виконкому сільської або міської ради, заявити про видачу акту встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю, а також додати копії таких документів.
Паспортів та ідентифікаційних кодів вашої особи з інвалідністю. Довідка МСЕК. Пенсійне посвідчення. Довідка ЛКК про необхідність постійного догляду. Перед поданням заяви необхідно подбати, аби в особи з інвалідністю була у наявності довідка ЛКК, в якій зазначено, що громадянин потребує постійного догляду. Також варто попередити сусідів про можливий візит членів комісії.